Вміти створити ідеальний образ та бути обізнаним в останніх тенденціях стилю і краси. У салон студії Алекса Матирного влаштували семінар майстер-клас у сфері салонних чоловічих стрижок «Геометрія стилю. Категорія Best Barber». Своїми знаннями ділиться засновник першого у Рівному барбершоп-залу, знаний в Україні і за кордоном майстер Алекс Матирний.
Сейчас на данный момент э, пик популярности э, это барбершопы, это э, мужчины с бородами. Я сегодня делюсь опытом, как правильно создать правильную форму для клиента, как учу их, как правильно научить клиента ухаживать за, это, за бородой и чем ухаживать. И просто как правильно работать с клиентом и работать на правильности формы, и как создавать правильные формы силуэтов бороды.
А заняття об'єднали майстрів не лише з Рівного, а й сусідніх міст та Польщі. Катерина Книж на майстер-клас приїхала із-за кордону. Для неї важливо оновити і поглибити свої знання та навички. Для цього обрала майстра, який не лише талановитий та визнаний на численних чемпіонатах, але й вміє навчати інших.
Звичайно, семінари дають. Якщо людина хоче стати хорошим майстром, то тільки потрібно їздити на семінари і вчитись всього нового, нового, нового. І раджу <laughs> прийти до Алекса, спробувати подивитися. Все показує, мені подобається. Тому що була на багатьох семінарах і буває таке, що нічого не зрозуміло, хочеш спитати, і то все бистро, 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 а він все докладно зупиняється там, де треба, так що ну, мені подобається.
Під час семінару Алекс Матирний ознайомив учасників із усіма тонкощами барбер-мистецтва, як знайти індивідуальний підхід до клієнта, підкреслити його сильні сторони та вміло приховати недоліки. І головне – докласти максимум зусиль, щоб кінцевий результат виглядав ідеально.
Никогда не надо спрашивать клиента, как вас стричь. Я всегда спрашиваю ваши пожелания к самой форме, а как стричь я знаю, я умею стричь. А уже задание окончательно я уже должен спросить, что он хочет, или коротко, или не коротко. Вот это мне самое главное. Или классика, или более свободный стиль, с на нет, либо полный это. Сейчас очень модно снова вошла эта эпоха вот этой классики, да, соединение разных вот этих стилей.
Нагадаємо, першопрохідцем у популяризації барбер в Рівному став саме салон-студія Алекса Матирного. На базі закладу діє барбершоп-зал. Тут завжди панує справжня чоловіча атмосфера, клієнтам надають якісні послуги і навіть пригощають хорошим віскі, як того вимагає традиція барбершоп.
Я очень рад, что, в принципе, мне созрела такая мысль, в принципе, открыть барбершоп. Все-таки <laughs> быть чемпионом-барбаристом и не иметь своего барбершопа. Выхлоп колоссальный. Я очень рад, что мы были первые в городе Ровно. И мне удалось показать нашим клиентам, что такое все-таки действительно качественная борода, качественное обслуживание, что такое барбершоп. Они здесь получают удовольствие, они здесь получают расслабление, они получают высококачественное обслуживание и, соответственно, которое сопровождается высококачественной косметикой. Вот.
Клиентов стало э, очень много и делают разные, э, э, выхлоп разных э, каких-то э, продвижений в рекламных, это и соцсетя, это и телевидение, это какое-то радио. И, Ну и самое главное, это сарафанное радио, это рекомендация, это очень радует, когда клиент э, довольный.
Студія Алекса Матирного відкрита і для представниць прекрасної статі. Традиційно на них чекають стрижки, фарбування, зачіски, макіяж, манікюр, педикюр, косметичні послуги і масаж. Одним словом, увесь спектр салонних послуг. На досягнутому майстер зупинятись не збирається. Каже, попереду ще більше семінарів і вже в березні команда Алекса Матирного вирушить на чемпіонати всеукраїнського та міжнародного рівня.